Покажу конструкцію свого щепоріза. Для цього я вже зняв тут гайки, шайби. З чого він зроблений? Попробую однією рукою. Вал взятий з рульової колонки ЮМЗ-6. Обпиляний до квадрата. Приварений 4 ресори ціловські. Підшипники взяти самоустановочний 205 з корпусами. Ой, блін, зараз попробую убрати листок, щоб показати більше. Там трошки невдобно. Отак. Уварений кусок ресори на контрніж. Це все з уголка зварена конструкція, закривається. Це такий прийомний лоток. Тут така конструкція. Швеллер 80, на якому контрніж там приварений. Ця конструкція опускається, піднімається. На так званих завісиках зроблена. Тобто воно тут на шарнірі. Це маховик для балансіра. Тут на шпонки все стоїть як положено. Це успокоїтельний підшипник з помпи взятий москвичовської. Тут маховик, це у мене ще з першого щепоріза він був. Да, тільки довелося розсверлити отвір самому. То втулки промежуточні, то з коробки передач і планета. Там, де то підшипник виглядає, то він зверху тримає шпонку на 8. Да, ну і зашплінтований відповідно гайкою. Це різьба ще рідна, там вал рідний, нічого воно не протачувалось фактично. Тут все зроблено без токарного станка. Тут навіть втулка в шківу. Шків на 28, а вал на 25 іде. Саморобна втулка зроблена. Це все воно робилося, як кажуть, на колінки. Тут лоток такий виход, щоб можна було засипати. Ну і така старобетонна бадійка. І це тут таке передаточне. Працює він на щепу, не на кусочки. А воно так воно перебиває. Да. Якби ще оборотів додати, було б ще краще. Ну, мені вистачає отакі ось веточки, що на циркулярку, що реально, оце покажу рукою, це є реальна можливість, те, що він перебиває. Товще, чим оце коричневе, йому вже дуже важко. Скажімо так, клинок такий ще максимум оце він б'є. Шовковицю таку товсту він уже не бере, тобто вже десь аж отаке. Він починає, і то шовковиці лико замотує на вали, на краї, потім розмотувати важко. Горіх б'є чудово, чорноклинок чудово, Сухе трохи важче, звісно, бере, ну, трошки в руки віддає. Сухе як перебивати. Тобто вершинку таку, як оце ось взяти. Ось отак повністю веточку, він її ковтає, гуляючи. У мене там є відео, як я перебиваю. Да, воно такі вершинки, це для нього отаку пачку засунув, отаку гілячку. І пішло-поїхало. Тут для нього тут циркулярка зроблена, то що старо щепореза. І собі тут пиляєш, там рубаєш. Конструкція примітивна до крику. Зараз покажу, яка щепа виходить. Оце ось виходить отака щепа в нього. Це ось в грубі горить на ура. У мене не котел, у мене пічне опалення, кажуть. Да, 20-літрове відро зараз засипав на гарний жар. Там плита здорова. І горить, тільки встигай якось засипати. Да, жар, ну, слабо дає, але вогонь, тепло, він. Це така щепа, це паливо гарно дає. Так що він, цей щепоріз за основу взяти як стругальний станок, то він перебиває іменно на щепу. Тут задумка була чим подрібніше, то що ті, що в мене воно дрова, вони незручно кидати. Не завжди воно те, що треба, фракцію б'є, і, ну, тільки об'єм, а толку мало. Тут об'єму мало, зате причому сира щепа горить дуже гарно, скажімо так. Її не треба сушити, не треба нічого, воно все, лючок оцей піднімається, можна почистити, можна перебрати, болти то, щоб було під руками довгі. Держати не хочеться. Да. Ці маленькі приварені. Ну, собі. Ось можна вгору приподняти. Ходить він. Да. Да. На ножки там. Так що така конструкція. Кому було цікаво, дякую. Дякую за підписки, лайки. Всім всього найкращого.